Ми, діти, нащадки сурів і прасурів, наших древніх сонцепоклонників з династії Бога Шрі Сур'ї. Але тьма не спала. Вона сховала сонце від нас на чотири тисячі років. І ось прийшов час звільнити сонце. Ось воно. Подивіться, яке воно прекрасне. Гляньте, як воно сяє. Скільки мітр променів іде від сонця на планету Земля. Сонце, мати наша і отець наш прийшов.